Скільки рекордів Гіннеса встановив літак Ан двісті двадцять п'ять "Мрія"?
Ну, я не знаю. Давайте двісті. Саме таке ровненьке число, так красивенько. Чи двісті сорок? Давайте двісті, двісті.
двісті.
Да?
Я був на мрії, був у ній. А, я, нам казали щось про кількість рекордів, але я точну цифру не пам'ятаю. Ну, і давайте я скажу сто шістдесят.
Я думаю, що або двісті сорок, або двісті, або сто шістдесят. Ну, але ж він, типу, вважався прям, я ж наскільки я пам'ятаю, найбільшим в світі. Чи не в світі, так? двісті сорок.
Не знаю, це так па- па- пальцем в небо, знаєте. Ну, ніколи не чув. Знаю, що він багато встановив, але прямо точну цифру. Нехай третій варіант буде.
двісті сорок.
Угу.
Я думаю, сто шістдесят. Ну, мені здається, це і так доволі велике число, і більше, думаю, не буде.